Неможливо підібрати слова, щоб висловити біль і тугу, які полонили серце. Сьогодні, 8 липня, Миронівщина попрощалася з героєм-захисником, миронівчанином Олегом Миколайовичем Ницуном. Від Миронівської лікарні і до самого дому героя траурний кортеж проїжджав коридором шани, який утворили уклінно миронівчани та гості міста. Всі віддавали останню шану бійцю, низько вклоняючись та витираючи сльози. Уже стільки тих сліз пролилося від початку війни, що біда і горе, які прийшли в нашу країну, мали б потонути, зникнути. Та, на жаль, війна продовжує збирати свої жертви. І сьогодні, в 500-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Миронівщина ховає свого героя. Олег Ницун народився 10 березня 1978 року в Миронівці. Тут пройшли його дитячі та юнацькі роки. Тут навчався в рідній школі номер 1. Потім навчання в Степанецькому професійно-технічному училищі, де здобув професії тракториста-водія і слюсаря. В рідному місті трактористом розпочав свій трудовий стаж у колгоспі Бузницького. Згодом продовжив працювати водієм вантажного автомобіля на Миронівському заводі по виготовленню круп та комбікормів. Та де б не знаходився Олег Миколайович, чи вдома, чи на роботі, його завжди вирізняла з-поміж усіх щира посмішка, доброзичливість, бажання прийти на допомогу. Всі шанували його за щедрість душі, взаєморозуміння. Звичайно, як і кожен, мав свої плани на майбутнє, будував перспективи.
Та, на жаль, війна внесла свої чорні корективи. Олег Миколайович не міг бути осторонь біди, що прийшла в країну. І на початку війни добровольцем іде до військкомату. І вже на свій день народження, 10 березня 2022 року, був мобілізований. Впродовж всієї служби чесно і добросовісно виконував свої військові обов'язки. Та 30 травня 2023 року його життя обірвалось.
Злу годину залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не
У героя залишились мама, брат, донька, рідні, близькі, які сьогодні прощалися з Олегом на подвір'ї рідної хати. Прийшли друзі, сусіди, колеги, жителі міста, щоб востаннє вклонитися його подвигу. Квіти і прощальні слова стали для героя останнім земним дарунком. Тихо лунає під сірим хмарним небом молитва.
Співчуваю вам, дорогі у Христі брати і сестри, родина, рідні, близькі, всі, хто любить і знає убоєнного воїна Олега, і прийшов, щоб попрощатись з ним і подякувати за службу, за жертву, подякувати за життя і за достойну християнську смерть. Ми всі ненавидимо війну, не розуміємо її природи, противимось їй. Перша війна, яка була здійснена, була здійснена не на землі, а у світі духовному, коли найвищий ангел Дениця, маючи від Бога великий обов'язок, хотів стати як Бог, тому що став гордий, возгордів. І першим гріхом у світі, всесвіті, в існуванні і в буті – це гордість. Саме гордість є мати всіх гріхів. І архістратиг Божий Михаїл воскликнув: хто як Бог, і скинув сатану із неба. Це була перша війна. І була війна на небі, пишеться у Святому Письмі. І тоді добро перемогло зло. І з того часу, криваво і страждаючи, усі люди і все єство бореться зі злом. Тому війна є неприродньою, незрозумілою, непотрібною, але є необхідною, щоби захистити добро від зла. Ми можемо задати собі запитання, чи ця війна, яку сьогодні ведемо ми з агресором, Чи ця війна є війною між добром і злом? Так, є. Чому? Тому що заявлені цілі так званої операції – це геноцид, винищення всіх, хто любить свою державу, хто любить Україну. Новий геноцид наподобі 32-33 року. І тоді ми здались і не боролись, а тепер взяли благословення у Бога на боротьбу зі злом. Чому ця війна така жорстока? Чому така масштабна? Тому що вона ідеологічна. Роками нам нав'язували так званий руський мір. Це робили у всіх сферах нашого життя, особливо в духовному. Але ми все рівно зберігали любов до своєї рідної країни, до своєї культури, до своєї землі і противились цьому. І ось цей руський мір є ідейним натхненником багатовікової війни. Гордість, бажання бути великою імперією, бажанням володіти всім і всіма, всім нав'язувати свою волю. Неонацизм повів війська ворожі на нашу землю. Раб Божий Олег пішов захищати, пішов на війну. Чи він особливий? Він особливий. Хоча і війна забрала тисячі вже людей, а можливо і сотні тисяч, нам невідомо. І інші війни забрали мільйони, але кожен особливий. Кожен, хто загинув, чи під завалами, чи в бою, чи в інший різний спосіб, кожна людина є особлива. Це цілий світ, цілий всесвіт. Це особливе, унікальне творіння Боже. Але Олег, як і жив достойно, так достойно і загинув, захищаючи нас з вами. Чи можна бажати людині кращої смерті, аніж роблячи добру справу, спасаючи людство від зла і від гріха?
Господь віддячить йому. Віддячить йому. Ми не можемо йому віддячити, дорогі у Христі брати і сестри. Що ми можемо для нього зробити? Ну що? Він віддав життя, а ми що для нього можемо? Можемо констатувати, що достойно ми йому не можемо віддячити. Пам'ятаємо, молимось, доглядаємо за могилою, шануємо, але це все рівно буде недостойне тої жертви. Але лише просимо Бога, щоб Він йому достойно віддячив. Щоб Він йому достойно віддячив за його подвиг, за те, що він уподібнився святому архістратигу Божому Михаїлу і воскликнув на неправду, на брехню, встав і захистив. Встав і захистив. І втіха є те, що життя вічне. І його життя вічне. У райських оселях. Я ніколи не говорю на похороні, що людина в раю чи в пеклі, але про воїна завжди кажу, що він в раю. Хоч і грішник. Ми всі грішники. Але каже, що немає більшої любові, якщо хто душу своє покладе за друзів своїх. Людина, яка жертвує своїм життям, автоматично спасаючи інших, їй стираються всі гріхи. І вона попадає в рай. Так само ми за самогубців не молимось, тому що вони роблять навпаки. А за тих, хто помирає, захищаючи інших, попадає в рай. Тому пожаліємо не Олега, а пожаліємо тих, хто вічно горітиме в пеклі за те, що прийшов нас вбивати. Нехай Господь Бог упокоїть в Царстві Небесному воїна Олега, всіх, всіх покійних, всіх, хто загинули поряд із ним, всіх, хто загинули і сьогодні гинуть у важких кровопролитних війнах, в боях. Нехай дає здоров'я нашим воїнам, щоб вони перемогли ворога, щоб вони повернулись додому здоровими і щасливими, а всім царство, всім покійним воїнам і всім, що загинули від цієї війни, Царство Небесне і вічний спокій. Слава Ісусу Христу!
Траурний кортеж вирушає на Миронівський цвинтар, де на Алеї Слави буде похований герой.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко Ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Сьогодні ми проважаємо в останню путь Олега. Олег Миколаївич народився 1978 року, 10 березня. Закінчив перву школу. Після навчання поступив в професійне училище в Степанці, яке закінчив. Після закінчення працював трактористом в колгоспі Бузніцькому. Потім перейшов робити на ЗВКК водієм вантажної машини. Період нападу агресора 10 березня, в день свій народження, він добровільно пішов захищати Україну. І віддав своє життя за нас всіх, щоб ми могли вільно робити, вільно працювати, вільно спочивати. Але він віддав своє життя саме цінне, що є. І трудно нам достається перемога. Трудно достається перемога за счет життів таких молодих хлопців, як він. Кращих забирає. Але ми ніколи не забудемо про нього. Ми вічно будемо помнити його, земля йому пухом, батькам здоров'я, віка і миру. Слава Україні!
Героям слава! Виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти?
Мамко.
Опустилися зорі низенько, під вікном зажурилась калина, заболіло в матусі серденько, щось тривожно їй стало за сина. Рідну землю синок захищає, день і ніч у полоні вогненнім, а душа від любові палає до її батьківщини своєї. Повернуся додому я, мамо, коли Крим буде знов українським. І поїхав на фронт. Ой, як мало на порозі побув материнським. Повернувся до неньки героєм, не торкався землиці святої. Повернувся і болем, і горем серед літньої тиші густої. Похилилась в зажурі калина, опустилися зорі низенько. Вічна туга у мами за сином, вічний жаль пронизав їй серденько. Вічна слава герою!